Доброго дня, мене звати Пишний Сергій, компанія Сингента. Зараз я хочу вам показати наш такий коньок в асортименті безнасінневого кавуна, гібрид Багама. Це безнасінневий гібрид сортотипу Sugar Baby, тобто гібрид з темно-зеленим забарвленням шкірки, селекції наших американських колег, нашого американського підрозділу. Як і всіх американських кавунів, ми бачимо дуже сильний листовий апарат, який покриває плід. В якості запилювача до цього гібриду можна використовувати звичайні кавуни традиційні типу Crimson. Ми вже третій рік випробовуємо цей гібрид в умовах півдня України на Херсонщині. Що ми бачимо з переваг? Це, звичайно, листовий апарат. Як я вже казав, що це характерна риса для американських гібридів. Тобто ви бачите, все поле закрито, де-не-де тільки видно плоди, хоча завязь є всюди. Гібрид середньоранній, від свого основного конкурента він на 2-3 дні пізніший, але маса завязі на 1,5 кг більше. Тобто він забезпечує набагато більше врожай в порівнянні з конкурентами. Досить сильнорослий, можна спокійно вирощувати без прищепи, не боїться увядань, всяких хвороб. Тут плід ще, звичайно, маленький, але ми бачимо, що забарвлення у нього таке ідеальне, без плямочок, без сонячних опіків. Вага стандартно дозріло 5-6 кг. Гібрид уже проходив оцінку наших супермаркетів. Найбільші мережі вибрали його, і ми зараз чекаємо його надходження в реалізацію. Бачите, ідеальна м'якоть, щільний, смачний. Це вибір українських супермаркетів. Ми бачимо плоди, такий досить добрий круглий такий шарик, майже ідеальний. Часом може бути чуть більш видовжений, але забарвлення завжди темне, завжди добрий восковий наліт, дуже щільна м'якоть. Я тримаю, мені реально його важко тримати, він десь там під 6 кг, може 7 навіть. Отже, давайте підсумуємо. Гібрид Багама – це гібрид з сильною вегетативною масою, яка добре витримує умови півдня України. Ідеально забарвлений плід, без плям, без всяких смужечок. Важкі плоди, порядка 6-6,5 кг і дуже добра внутрішня консистенція. Вирощуйте багаму і заробіть собі на Багами.